Мої вітання! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. З вами Юлія Гаюк. Друзі, маю до вас незвичне прохання. Прошу звернути увагу на мою футболку. Вона в таких національних українських кольорах – синій і жовтий. Саме таким є й наш державний прапор, чий день відзначають щороку двадцять третього серпня. Ви, напевно ж, не здивуєтеся, коли почуєте, що український прапор має досить цікаву та бурхливу історію. Тож сьогодні пропоную глибше зануритися у створення та становлення українського стяга.
Ще не вмерла України
Найдавніші українські прапорні полотна з'явилися ще за часів Київської Русі та були трикутно-клинової форми, що, відверто кажучи, мало нагадує сучасний вигляд прапора. Першим його прообразом став герб Галицько-Волинської держави. Він зображував жовтого лева на синьому тлі. Таку символіку, саме як національну, почали використовувати в тисяча вісімсот сорок восьмому році після створення Головної Руської ради. Це, до речі, перша українська політична організація. Надалі синьо-жовті й жовто-блакитні прапори використовували у Львові на прийомах державних діячів. Тобто дві версії одного символу існували разом, хоча називали їх все ж по-різному – синьо-жовтий і жовто-блакитний. До речі, останній був все ж більш офіційним, адже його вивішували під час міжнародних зустрічей і на інших урочистостях. І такий перевернутий прапор використовували аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Сьогодні ми тлумачимо кольори стяга як блакитне небо та поле пшениці під ним, проте раніше значення було трохи інакшим. Блакитний – це те саме небо, а от жовтий – зірки на ньому, які були дороговказами у світле майбутнє України. Сучасний вигляд прапора затвердили тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року як символіку Західноукраїнської Народної Республіки, аж доки не прийшла більшовицька навала. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках з'явилася досить цікава дискусія. Причиною того, що владу в Україні захопили більшовики, називали те, що українці боролися не під жовто-синіми прапорами, а під синьо-жовтими. Річ у тім, що синьо-жовтий порядок смуг не відповідав німецьким правилам геральдики, які у двадцятому столітті поширилися майже всією Європою. Як пам'ятаєте, на гербі Галицько-Волинської держави, який ліг в основу української символіки, переважав жовтий колір. Відповідно, він і повинен бути зверху. Але так чи інакше, пізніше прапором Карпатської України, першої у своєму роді незалежної держави, став саме синьо-жовтий стяг. У тисяча дев'ятсот сорок першому році у Львові проголосили Українську державу і знову-таки підняли синьо-жовтий прапор. Проте згодом непорозуміння в тому, яким же він повинен бути, знову дали про себе знати. Після Другої світової війни вже в еміграції дійшли висновку щодо остаточного виготовлення державних емблем незалежної влади в Україні, а не самопроголошеної більшовицької, національним прапором буде саме синьо-жовтий. Але якщо ви думаєте, що після такого рішення український прапор більше не з'являвся, то помиляєтеся. Протягом п'ятдесятих-вісімдесятих років органи ка де бе регулярно повідомляли про вивішування стяга в різних регіонах України. Так, наприклад, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року одесит Георгій Москаленко та киянин Віктор Кукса Скинули та порвали червоний прапор комунізму, а замість нього підняли синьо-жовтий. Ще один випадок. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року жовто-блакитний прапор з'явився у Києві на даху будинку номер двадцять один по вулиці Хрещатик. Такі історії яскраво свідчать про те, що українцям загалом не особливо потрібна чиясь воля для проявів самоідентифікації. Навпаки, заборони та знищення нас як нації спонукали людей зберегти ось цю українськість, щоб передати її наступним поколінням. Згодом тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Стрию підняли національний прапор над будівлею міської ради. Це був перший прецедент публічного підняття українського національного прапора над офіційною радянською установою. Кілька місяців по тому в Дрогобичі було демонтовано радянський прапор і піднято український національний над ратушею. Тоді комуністи просто скаженіли та були шалено проти. дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, незадовго до розпаду ес ер ес ер у ході серпневого путчу, синьо-жовті прапори з'явилися під Білим домом у Москві. Активісти з того мітингу пізніше розповідали, що прапори пошили їхні дружини, причому саме синю та жовту тканини було дуже важко знайти, тому жовту купили в Підмосков'ї, а синю везли з Азербайджану. Так наш прапор почав все частіше з'являтися містами України, аж до моменту, коли двадцять третього серпня дев'яносто першого року група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійний зал Верховної Ради. Саме цей день проголосили Днем Державного прапора України. Цікаво, що у світі є прапори, які зовнішньо майже ідентичні до українського, але насправді в них використані інші кольори відтінків. Наприклад, ось прапор Нижньої Австрії, а це місто Грифув-Шльонський у Польщі. А ось прапор міста Біберах-на-Рісі в Німеччині. Та навіть попри таку популярність синього та жовтого кольорів, своїми ні за що не сплутаємо. Друзі, що з нашої оповіді ви дізналися вперше? Пишіть у коментарях. А ще підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх актуальних подій України та світу.